Вітаємо на каналі Знання для всіх. 20 відомих українських ідіом на щодень. Переконані, що точно знаєте їхнє значення і доречність вживання. Готові перевірити власні знання? Починаємо. Вискочити, як Пилип з конопель. Що це означає? Зненацька, несподівано, раптово. Доречно вживати, коли хтось з'являється або робить щось несподівано. Піймати облизня. Що це означає? Залишитися без нічого, не досягти бажаного, зазнати невдачі. Доречно вживати, коли хтось не досягає бажаного результату або залишається без нічого. Вискалити зуби. Що це означає? Сміятися, насміхатися, глузувати. Доречно вживати, коли хтось сміється або насміхається. Підкласти свиню. Що це означає? Завдати шкоди, підставити когось, обдурити. Доречно вживати, коли хтось навмисно завдає шкоди або підставляє іншу людину. Зробити з мухи слона. Що це означає? Перебільшувати, роздувати, драматизувати. Доречно вживати, коли хтось перебільшує значення або важливість чогось. Важким духом дихати. Що це означає? Гніватися, бути незадоволеним, сердитися. Доречно вживати, коли хтось виражає своє невдоволення або гнів. Набрати у рот води. Що це означає? Мовчати, не говорити, тримати секрет. Доречно вживати, коли хтось мовчить або не хоче говорити.
Ганяти вітер по світу. Що це означає? Ледарювати, нічого не робити, марнувати час. Доречно вживати, коли хтось марнує час або нічого не робить. Пальцем у небо. Що це означає? Вгадувати, не маючи точних даних, припускати. Доречно вживати, коли хтось робить припущення без точних даних або доказів. Бити лихом об землю. Що це означає? Бути оптимістом, не зважати на труднощі, не сумувати. Доречно вживати, коли хочете підбадьорити когось або показати, що ви не боїтеся труднощів. Залити за шкуру сала. Що це означає? Завдати великої шкоди, болю, неприємностей. Доречно вживати, коли хтось завдає значної шкоди або болю іншій людині. Дати драла. Що це означає? Втекти, швидко піти, зникнути. Доречно вживати, коли хтось швидко залишає місце або тікає. Лити воду на млин. Що це означає? Допомагати комусь у його справах, сприяти, підтримувати. Доречно вживати, коли хтось допомагає іншій людині, часто ненавмисно. Бити байдики. Що це означає? Нічого не робити, марнувати час, ледарювати. Доречно вживати, коли хтось нічого не робить або марнує час. Мати зуб на когось. Що це означає? Бути незадоволеним кимось, мати претензії, сердитися. Доречно вживати, коли хтось має претензії або незадоволення до іншої людини.
Поставити крапку. Що це означає? Завершити щось, закінчити, підбити підсумок. Доречно вживати, коли щось завершується або закінчується. Вилами по воді писано. Що це означає? Щось непевне, сумнівне, невизначене. Доречно вживати, коли говорите про щось, що не має чітких доказів або є дуже невизначеним. Тримати язик за зубами. Що це означає? Мовчати, не розповідати секретів, бути стриманим. Доречно вживати, коли хтось повинен мовчати або не розповідати секретів. Вискочити на сухе. Що це означає? Уникнути покарання, залишитися безкарним, вийти сухим з води. Доречно вживати, коли хтось уникнув неприємностей або покарання. Розводити руками. Що це означає? Бути безпорадним, не знати, що робити, здаватися. Доречно вживати, коли хтось не знає, що робити або є безпорадним у ситуації. Ви пригадали 20 відомих українських ідіом і тепер можете легко використовувати їх у повсякденному спілкуванні, дивуючи ваших співрозмовників. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і поділитися посиланням з друзями. До зустрічі на каналі Знання для всіх.